Не кожен з нас є командиром Зе Се У, але багато хто ним себе вважає. Так само, як не кожен з нас є настоятелем в парафії, але багато хто так себе веде. Дуже часто очікуємо від себе набагато більше, ніж ми зможемо зробити. А Христос, Він не очікує від нас, щоб ми спасали увесь світ. Це Його ділянка. Наше завдання – це бути як Йоанн Хреститель, а отже вказувати, власне, на того, який спасає. Не все залежить від тебе чи від мене, але це напевно, а саме передавання віри. Христос – це наш командир, наш настоятель, наш відкупитель, а ми є Його, скажімо, воїни, парафіяни, ну і передовсім відкуплені. Хорошого дня!
E W T N.